Сьогодні 210 років від дня народження видатного генія і пророка українського народу Тараса Шевченка. Тараса Шевченка, чиє ім'я носить університет, Тараса Шевченка, чиє ім'я носить парк, Тараса Шевченка, Національний музей, імені якого розташований поряд із нами. І це велике свято для українців в Україні і в цілому світі. Це свято для всіх, хто шанує і цінує великого Кобзаря, який зшиває між собою народи. За цю 210-річну історію і за ці 85 років, і особливо за крайні 10 років ми стали свідками того, що ось ми маємо, ми зобов'язані, ми маємо честь незлим тихим словом згадувати нашого генія. Крайні 2 роки Тарас в бронежилеті, як ми кажемо. Я добре пам'ятаю 9 березня 2022 року, коли нас тут було менше, ніж сьогодні. Але ми були. Були, тому що напередодні запитали один в одного, а що ми маємо зробити 9 березня, коли з того боку, з того боку, з того боку гуло, і ми чули розриви рашистських ракет, снарядів, ми чули вибухи. І всі одностайно вирішили для себе, що цей день є обов'язковим для того, щоб прийти сюди.